Окрім буфера і тромікса, рекомендую вам шахту магазина та скидач магазина. Шахта магазина потрібна для того, щоб вночі особливо було легше попасти в ваш магазин. Вона йде як направляюча для магазину. Навіть закритими очима. Будь ласка. Саме головне, що дана шахта ніде не заїдає, стає просто як лита, як заводська і гарно працює як направляюча. На прохання Зе Ес У ми модернізували трошки шахту. Замість ось такої заводської пропонуємо більш високу шахту для вашого А К. Працювати з магазинами стає набагато легше. Я навіть закритими очами можу це зробити. Будь ласка. Скидачів є двох типів. Без написів заводське лиття з двома фіксаторами та з одним фіксатором з написом та гербом України. Обидва вони зроблені з потужних матеріалів. Це у нас А Б С, а це у нас нейлон. Під палець є спеціальне положення, гладке, ніде нічого не чіпає за пальці, приємно на дотик, але все ж таки зручніше працювати рычагом. Раз і все. Або просто і відкинули магазин. Бо якщо працювати без нього, пальці дуже часто зриває. З ним у вас таких проблем, звісно, не буде.